У Подільській громаді продовжуються роботи з благоустрою доріг. Цього разу основні акценти були зроблені на мікрорайонах Черемушки та Торговиця. Бригади Котовського асфальтобетонного заводу спільно з ТОВ «Березівка Агрошляхбуд» виконали великий обсяг робіт з ремонту дорожнього покриття. Це і ямковий, і капітальний ремонт. Жителі цих вулиць та водії міста вже оцінили оновлене покриття.
Конечно, комфортнее, не стучит, не гремит.
Тобто вам подобається?
И машина, конечно, подобається.
<laughs> Я то вважаю, що все-таки правильно. І дякуємо, звісно, за дорогу. От, і все ж таки тут років тридцять дороги не було, ну, скільки я, по крайней мере, помню. Так, взагалі, то, как би, довольні тим, що вже є дорога.
Окрім цього, бригадою працівників муніципальної обслуговуючої компанії «Чиста громада» проводились роботи з маркування нової дорожньої розмітки.
На сьогодні ми отримали завдання розмітку для пішохідних пішоходів по вулиці Залізничників. Надалі ми маємо виконати завдання по, по, по осівій розмітці по, по цій же вулиці, але після ямного ремонту.
З новою розміткою вулиці виглядають більш естетично, а що найважливіше, яскрава розмітка сприятиме безпечному руху водіїв та пішоходів. Незабаром такі розмітки з'являться і на інших вулицях Подільської громади. Потрібно зауважити, що такі роботи проводяться регулярно. Тож вкотре переконуємо, що керівництво Подільської міської ради робить усе можливе, аби мешканці нашої громади жили у максимально комфортних умовах. Ольга Ситник, Світлана Луценко, Олексій Мягі, Ілля Биюль, телекомпанія КЕТ.